Несправний акумулятор часто призводить до несправності автомобіля. І це не дивно, адже на сьогоднішній день батареї повинні задовольняти живленням все більше електронних систем автомобіля. Екологічна технологія старт-стоп, коли акумуляторна батарея повністю забезпечує живлення автомобільних систем при вимкненому двигуні. Це особливо небезпечно при частих поїздках на короткі відстані, оскільки акумулятор втрачає більше енергії, ніж отримує при повторному заряджанні від генератора. Температура також може погіршити характеристики батареї. Ідеальна робоча температура акумулятора складає 20 градусів. Влітку високі температури прискорюють можливі реакції старіння. При низьких температурах взимку швидкість хімічної реакції зменшується, що призводить до погіршення технічних характеристик, зокрема у батареях з великим терміном експлуатації. І останній, але не менш важливий аспект. Тривалі зупинки також зазвичай призводять до зменшення заряду батареї з усіма неприємними наслідками. Ось декілька порад, як можна цьому запобігти. Якщо ви їздите рідко або тільки на невеликій відстані, зменшіть використання електричних систем. У такому випадку енергія використовується на заряджання акумулятора. По можливості зовсім не використовуйте електричні системи, вони стають причиною високого навантаження на акумулятор. Коли акумулятор розряджений, єдине, що може допомогти, це запуск автомобіля від зовнішнього джерела та звернення до найближчої СТО для з'ясування причини. Найважливіша порада – несправна автівка не повинна контактувати з автомобілем, який надає допомогу, щоб запобігти короткому замиканню. Підключіть затискач червоного кабелю на позитивний контакт автомобіля, що надає допомогу. Затискач з іншого боку кабелю підключіть до позитивного контакту несправного автомобіля. Потім підключіть затискач чорного кабелю до автомобіля, що надає допомогу. Інший кінець підключіть до металевого контакту без покриття, подалі від акумулятора несправної автівки, наприклад, до блоку двигуна. Спочатку запустіть двигун автомобіля, що надає допомогу, а потім двигун несправної автівки. Відключення кабелів здійснюється у зворотному порядку. Заряджайте акумулятор до та після тривалого простою на СТО або вдома за допомогою професійного або побутового зарядного пристрою. Для підключення зарядного пристрою до батареї спочатку підключіть червоний кабель до позитивного контакту, потім чорний кабель до металевого контакту без покриття подалі від батареї, наприклад, до блоку двигуна. Потім підключіть зарядний пристрій до мережі. По завершенню заряджання спочатку відключіть зарядний пристрій від мережі, а потім кабелі від акумуляторної батареї. Відвідуйте перевірену СТО для регулярної перевірки акумуляторної батареї. Там акумулятор можна буде зарядити за допомогою професійного зарядного пристрою або за потреби встановити нову батарею.